Пане Андрію, 29 жовтня зараз на календарі, 613-й день війни, але, знаєте, якби не війна, то чи правильно я розумію, що в нас би відбулися сьогодні чергові парламентські вибори, і якби не війна, да, то от 20:22 на годиннику ми б зараз з вами в ефірі 24-го обговорювали б результати екзитполів, опитування на виході з дільниць, ми б з вами обговорювали, хто саме пройде з народних депутатів з партії тепер до парламенту 10-го скликання. Я розумію, да, що все-таки маємо війну, і багато хто з наших глядачів скаже, та про що вони, але менше з тим, да, я хотів би попросити вас зараз пофантазувати. От у разі, якби не війна, хто б з партій пройшов би до парламенту 10-го скликання? Чи правильно я розумію, що ми не побачили б «Слуг народу» Зеленського, да? Ймовірніше за все, там би був Порошенко, проросійські сили, Юлія Тимошенко зі своїми 10%, <laughs> напевно, це була б золота акція. От якщо можна, ваших розмірковань щодо цього.
Ви знаєте, я розділяю ваш настрій у недільний вечір. В принципі, людям корисно іноді відлучитися від такої важкої буденності і пофантазувати. Ну і можна заглибитись в ці фантазування. От зараз я слухаю окремих представників, скажімо, громадянського суспільства, які мають певну форму співпраці чи комунікації з представниками органів державної влади. І вони з приводу фантазії наших, от зараз про те, що ми могли б з вами підбивати проміжні підсумки чергових виборів парламентських, да, вони висловлюють цікаву думку про те, що в принципі абсолютно не факт, що у 2023 році мали б відбутися парламентські вибори. І більше того, вони апелюють, скажімо, до розуміння, свого розуміння протиріч, які існують на рівні основного закону, про те, що п'ятий рік повноважень Верховної Ради припадає на 24-й рік, та 19-й рік, ну і п'ятий рік повноважень, от вони начебто мали би бути у 24-му. Тому, якщо б не війна, і тут я з вами, власне кажучи, приєднуючись до фантазувань, цілком вірогідно, при збереженні вертикалі, такої вибудованої під одну політичну силу, ми за відсутності позачергових виборів, до яких, до речі, Україна стрімко наближалася до лютого 22-го року, ми могли б побачити звернення до Конституційного суду з відповідним поданням, ініційованим суб'єктами конституційного звернення, зокрема там народними депутатами, про те, щоб було надано офіційне тлумачення норм Конституції про те, чи в 23-му, чи в 24-му році повинні були б відбутися чергові парламентські вибори. І судячи з того, що ця теза озвучується навіть зараз, в період війни, то я думаю, що серед представників військово-політичної еліти сьогоднішньої все-таки ця думка не вважається виключно гіпотетичною, і вони допускають варіант апеляції і до суспільства, і до зовнішнього світу про те, що у нас чергові вибори парламентські повинні відбутися не в цьому році, мали б відбутися, а мають відбутися в наступному році. Тому Тому, в принципі, можливо, ми би насправді, якби не війна, чергові вибори сьогодні не аналізували. Можливо, ми б аналізували ще в 22-му році позачергові вибори, тому що пам'ятаємо соціологічну картину, вірніше, рейтинги політичних сил, які, ну, з прив'язкою до сьогоднішніх представників монобільшості, ну, чи вірніше коаліції в складі однієї депутатської фракції політичної партії «Слуг народу», ну, вона, скажімо, знижувалась, м'яко кажучи, знаходилась нижче 20%, подекуди в районі 16-15, але це вже було так давно, що, здається, глибокою історією. І невідомо, насправді, ну, яким би склад був парламенту, відомо лише одне, чітко і зрозуміло, що монобільшості в цьому парламенті, якщо б війни не було, не існувало. І з точки зору демократії це на користь. Тому що фактично об'єднання законодавчої виконавчої гілки влади в руках однієї сили, однієї політичної сили, воно уже саме по собі створює прецеденти для суперконцентрації повноважень, які дозволяють на закон дивитися не як на обов'язкове правило поведінки, а як на те правило поведінки, яке в умовах певної суспільно-політичної доцільності може бути змінено. Що, власне кажучи, не зовсім посилює демократію. Тому ми би точно з вами могли говорити про те, що в стінах парламенту доведеться домовлятись представникам різних політичних сил, а відповідно кожен з них, будучи зацікавленим в тому, щоб сформувати уряд, ну, буде балансувати інтереси інших представників, ну, політичних сил, які які б знаходились в стінах парламенту чи пройшли за підсумками чергових виборів, да? Балансуватиме їх інтереси. І цілком вірогідніше, що ми б говорили про певну форму, ну, ту, до якої апелює демократія, да? Вироблення і пошук узгоджених рішень на користь представників різних соціальних груп, на користь представників різних, ну, прошарків населення, як певна форма компромісу заради загального блага. Тоді, да, тут би ми говорили з вами про те, що історія, яка називається монобільшість, і історія, ну, монокоаліції, вона була апробована в Україні і, напевно, зазнала, ну, невдач з точки зору апробації. А хто би був з політичних сил, ну, знову ж таки, треба було б дивитися на ті проекти, які намагалися розкачувати. От ми зараз з вами фактично виключили з публічного дискурсу, ну, і цілком справедливо, да, тому що станом на зараз фактично це риторика популіста, але у нас, ми пам'ятаємо, що змінювався спікер в парламенті. Молодий, оптимістичний, перспективний і, ну, доволі медійний до початку війни пан Разумков. Ну, зараз про нього вже як про політичну силу, розумну чи не зовсім розумну, ну, якось навіть язик не повертається говорити. Він, звісно, ну, не втратив бажання продовжувати свою політичну кар'єру, але можливості в нього значно обмежені. Тому, знаєте, фантазування – це хороша Хороша справа, особливо для гнучкості розуму. Але, бачите, є значно більше модальностей цього фантазування, ніж виключно припущення про те, що сьогодні ми б з вами вже ділили мандати, портфелі і формували новий кабінет міністрів. А можливо, абсолютно ні.
Бачите, пане Андрію, я про пана Разумкова взагалі, чесно скажу, і забув. Я хотів питати вас про голос, хотів питати вас про слуг народу, про Юлію Тимошенко, а про Разумкова і думати забув. Але, бачите, повернули в те минуле, да, і згадалося, і як би воно було.
Бачите?
Давайте до сьогодення, до реальності, до тих проблем, які ми дійсно маємо. Завершилася дводенна зустріч на Мальті щодо української формули миру. Була вона там за зачиненими дверима. З хорошого те, що більше там було учасників, 65 представників 65 країн. Другий раз там було 43, перший раз взагалі 15, тепер 65. Начебто хороший знак, поганий знак – не було китайської делегації. Ну і також тут питання, оскільки за зачиненими дверима, але більша кількість учасників, утім без Китаю. Який результат цього саміту? Я звіт офіційний перечитав, скажу чесно, нічого не зрозумів. Допоможіть мені розібратися, що мета цього зібрання, да, на Мальті – це підготовка була глобального саміту на рівні вже перших осіб держави. От на вашу думку, чи вдалося їм про це домовитися? Чи могли, або інакше сформулюю, да, теоретично, чи могли вони там про це домовитись?
Бачите, Артеме, що нас об'єднує? Вас, мене і ще цілий ряд людей думаючих. Те, що за сторінками тексту ми завжди намагаємось вичленити якусь суть. Але якщо суті в цьому тексті немає, ви можете його раз 4 чи 5 повторити на кожній сторінці А4, ну, а в кінцевому результаті просто витратити час. І от оця розгубленість після прочитання офіційних звітів, вона переслідує не лише вас, вона переслідує і мене, ну і я знаю цілий ряд людей, які так само намагалися якимось чином знайти оце раціональне зерно, можливо, в прихованих вербальних конструкціях, чи, можливо, знаєте, такий натяк на конкретику, яка не з точки зору обговорення, да, тому що обговорення 10 пунктів навіть в їх розширеному варіанті – це, ну, скажімо, ситуація, яку можна провести і можна реалізувати, не збираючи окремі групи на Мальті, чи в Саудівській Аравії, чи, можливо, в Стамбулі. Ну, будь-яке обговорення, воно повинне приводити до якихось, як цитуючи наше військово-політичне керівництво, конкретних дій. Можливо, ми можемо з вами справді от припускати і тим самим себе заспокоювати, що конкретні дії чи конкретні заходи, вони вироблені, вони реалізовані, Але вони відносяться до категорії тих, про які нам знати ще не на часі. Ну, тому що дипломатія – це справа тонка, дипломатія, тим паче в питаннях війни, миру чи завершення несправедливої війни, да? Це взагалі складна історія, тому що це всі крихкі такі домовленості, які досягаються на рівні двосторонніх, партнерських, довірливих чи не зовсім довірливих комунікацій, які ведуть ті країни-посередники, яких ми визначили як старшими по відповідним групам і по відповідним підрозділам. Але мені здається, що якщо б було про що сказати раціонально і конкретно, ну, про це Офіс президента і голова Офісу президента, він так чи інакше повідомив. Тому станом на сьогодні у нас дійсно немає такої оптимістичної, змістовної інформації, якою ми могли поділитися з нашими глядачами. Не відмовились, ну, судячи з останніх заяв, які оприлюднює Андрій Борисович Єрмак, від ідеї проведення глобального форуму чи глобального саміту миру наприкінці року. Але й деталі з приводу того, де він відбудеться, ну, яка група учасників, чим завершиться, ну, можна підписати чергову декларацію чи черговий меморандум, який фактично, ну, не може призвести до результатів, бо результати реалізації всіх 10 пунктів, вони лежать в площині однієї передумови. Ця одна передумова, ну, вона, знаєте, проста, очевидно, зрозуміла, але від цього не стає близькою з точки зору її досягнення. Ця передумова – це фактично військова перемога на полі бою на території України над нашим агресором і нашим ворогом. У всіх інших випадках, ну, ми не маємо з вами морального права, ну, спілкуватися з нашими глядачами, ну, діалогом обнадійливим, що питання репарацій чи відновлення справедливості можливе шляхом проведення дипломатичних перемовин за участі певних посередників. Ну, немає таких підстав. Чи у нас немає підстав говорити про те, що посилення нашої обороноздатності можливо без допомоги країн-партнерів чи без домовленостей про гарантії безпеки, які планують підписати. Чутки про це, власне кажучи, поширюються і начебто є інформація про те, що ці документи готуються, ну, але їх поки немає, а готуються вони вже декілька місяців. Тому, власне, ми будемо повторювати одне і те ж саме для наших глядачів, що вони і так чудово знають. Чи питання відновлення справедливості через там створення трибуналу, да? Ну, тут теж начебто особливо новизни, ну, ніякої немає. Про енергетичну безпеку, ну, те, що потрібно посилювати об'єкти енергоінфраструктури, нам начебто очевидно з часів минулої осінньо-зимового періоду, да? Чи, власне кажучи, взагалі з перших днів військового вторгнення, коли завдавалися ракетні удари по території України, яка була з повітря не захищена. Тому подія на Мальті відбулася. Кількість учасників, ну, добре. Можливо, їх часом стане 80.
Важливо ж не кількість, да, а якість учасників. Якість навіть не з точки зору країн і їх спроможностей, да, а якість, яку вони вносять в відповідну конструкцію чи відповідну форму. Тобто тоді, коли долучається ще 10 учасників, вони кажуть, а ми маємо можливість тут вас посилити безпосередньо якимись фізичними об'єктами чи засобами, чи інформацією, допустимо, розвідувальною інформацією. А тут маємо можливість натиснути на Росію, і ми готові це зробити. Але навіть ті учасники з країн глобального півдня, які мають безпосередню комунікацію з Російською Федерацією, все, що вони, довкола чого їх участь, ну, власне кажучи, проявляється безпосередньо в Україні в ході війни, це фактично гуманітарні місії, пов'язані або з посередницькою роллю в обміну військовополоненими чи незаконно утриманими особами, які знаходились на території Російської Федерації, або це повернення неповнолітніх чи малолітніх дітей. І, власне кажучи, якщо в сухому підсумку чи в сухому залишку проаналізувати роль країн-посередниць, ну, навіть тої ж самої Саудівської Аравії там, чи Туреччини, ну, це все. Ну, в принципі, ми більше, ніж про гуманітарну складову, яку дозволяють, ну, скажімо, сторона, яка утримувала незаконно затриманих осіб, да, дозволяють презентувати як результат досягнення посередницької ролі певної країни, ну, зокрема тої, яка близька до них по дипломатичному зв'язку, це може бути і Катар, ще раз, і Об'єднані Арабські Емірати, і Туреччина, і Саудівська Аравія. Більше нічого немає. Тому розібратися в цій історії не те, щоб складно, да? Ну, за великим рахунком, ми не можемо кинути той формат, який ініційований главою держави, який начебто наповнюється новими суб'єктами і начебто вибудовує архітектуру групи. В цих групах є старші, ці старші, ну, відповідальні країни, які збирають ще групи, і ці групи сидять і говорять про те, як би убезпечити Україну там в питаннях стратегічної безпеки. Сидять, говорять, думають, і в той самий час відбувається що? Продовження війни. Тобто розмова чи комунікація, чи сама архітектура, вона не змінює саму природу причини, через яку ця група зібралася. А відповідно, ну, станом на сьогодні, мені здається, що цей формат, він перетворюється фактично в той ритуал, який, ну, ми в силу об'єктивних обставин повинні продовжувати тримати на повістці, для того, щоб постійно актуалізовувати питання України, для того, щоб постійно пробувати якимось чином, навіть, пробачте мене вже за сленг, напружувати радників з питань національної безпеки перших осіб країн, які долучаються до відповідного формату. Але, ну, поки що зобов'язань, ну, якихось, ну, країни-учасниці, таких, про які б ми могли з вами говорити, вони не так, щоб на себе взяли. Тому поки що це історія, навіть яку доволі так скупо висвітлюють ЗМІ. Єдине, про що пишуть, і пишуть справедливо, і це було ну, передбачувано з точки ще тиждень тому, чи навіть 2 тижні тому, це історія про те, що, ну, участь країн глобального півдня в питаннях підтримки України, ну, яка була безумовною, частково безумовною, принаймні з точки зору політичної риторики, до подій, до кризи в Ізраїлі, на сьогодні ув'язується з позицією наших безпосередніх партнерів, які надають військову допомогу і фінансовий ресурс Сполучених Штатів, Європейського Союзу, у їх ставленні до безпосередньо подій в Ізраїлі. І наші, ну, партнери в країнах глобального півдня можуть дозволити собі віддзеркалити ситуацію з голосуванням, допустимо, ООН чи з висловленими тезами політичної еліти, яка нас підтримує, і ставити в залежність їх підтримку України, ну, в залежність від того, як наші партнери безпосередньо США і Європа будуть ставитись до ситуації в Ізраїлі і, скажімо, наземної операції, яку планують проводити і вже розпочали проводити представники Збройних сил Ізраїлю на території сектору Газу. Тому тут є до певної міри ризики того, що участь чи степень зацікавленості в цьому форматі з боку країн глобального півдня, ну, саме підготовці форуму безпеки, вона буде знижуватися. Ну і знову ж таки, для того, щоб говорити про глобальний форум, треба розуміти, що на ньому повинні бути присутні перші особи. Не радники з питань нацбезпеки, а безпосередньо перші особи країн, чи керівники урядів, чи, відповідно, глави держав. І тоді, коли вони зможуть вийти з підсумковим документом, з чіткими зобов'язаннями, тоді цей форум і відбудеться. Збирати його просто в сенсі, давайте зберемо там 66 лідерів країн і черговий раз засвідчимо, що всі поважаємо статут ООН. Ну, це можна і на майданчику Організації Об'єднаних Націй зробити під час там засідання Генасамблеї.
Пане Андрію, наостанок хочу попитати ваших думок щодо цієї ініціативи від американського президента Джо Байдена щодо виділення Україні грошей. Йдеться про 61,5 мільярд американських доларів. І Джо Байден спробував це просунути під соусом пакетного голосування разом з Ізраїлем. Але ж бачимо, що спочатку в Палаті представників американського конгресу не було спікера, потім тим спікером став ярий трампіст, який заявив про те, що Ізраїль окремо, Україна окремо. І от протягом наступного тижня будуть дискусії в Конгресі, зрештою, можливо, дійде до голосування. І мені цікава ваша думка, в якій формі це буде? Все-таки вирішать окремо голосувати чи в пакеті? Якщо окремо, чи назбирається серед конгресменів достатня кількість голосів за виділення Україні цих грошей? Або ж, може, ви скажете, що про 61,5 мільярд точно варто забути?
Не скажу. От чесно, не скажу. Не через те, що ну, так не думаю, але просто треба не виправдовувати очікування. Спікер Палати представників сьогодні заявив про те, що завтра та завтрашнього дня розпочнеться розгляд окремого законопроекту, який стосується виділення 14 мільярдів Ізраїлю. Значить, беремо цю тезу і розуміємо, що вже пакетного голосування, ну, по тому законопроекту, який пропонувала адміністрація Байдена по білю, да, де Ізраїль і Україна були об'єднані разом з Тайванем, да, в один пакет на 100 мільярдів, його вже не буде. Якщо його не буде, то відповідно питання України повертається до тої ситуації чи до тої статики, яка існувала до ініціативи пана Джо Байдена, тобто і до кризи в Ізраїлі, де Україна розглядалася як окремий самостійний кейс. І проблемами з фінансуванням ми до цих проблем ми знову повернемося в обговорення. Власне, їх пан спікер Палати представників не приковує. Контроль і розуміння того, контроль за видатками і розуміння того, для чого, яких цілей ми хочемо досягти. До речі, в частині цілей, ну, я його прагнення, ну, цілей мається на увазі не українські, да, а цілей адміністрації Джо Байдена в питаннях того, яким вони бачать фінал чи прийнятний результат завершення війни на території України, ну, шляхом надання відповідних сум як фінансування, так, власне кажучи, і військової техніки. От оця конкретика, її вимагають республіканці, щоб вона була озвучена публічно. Ну, вона, звісно, публічно озвучена не буде, але я думаю, що і українці теж би хотіли почути, як можна досягти, допустимо, цілей виходу на кордон 91-го року, обмежуючи чи зменшуючи фінансування. Да, ну, бо в тому проєкті, який пропонував пан Джо Байден, сума прямих бюджетних дотацій щомісячних, які надходили до українського бюджету, зменшено в порівнянні з поточним роком з 1,1 мільярда доларів, да, до 800 мільйонів. Ну, я плюс-мінус, там 20, мінус 20%. От як при мінус 20% в стагнуючій економіці, да, можна досягти і яких результатів? Тому, на жаль, мені здається, що ми з вами зараз не повинні говорити про, там, буде це 60 мільярдів, тому що навіть цих 60 мільярдів, 30 мільярдів йшли на поповнення вибувших запасів зі складів Сполучених Штатів. Тобто ми то чуємо 60, а за фактом надійде 30. Ну, запаси, заміна запасів і так далі і тому подібне. А там, чи ці запаси, які вибули, вони, власне кажучи, потрапили на територію України, чи це переоцінка складських запасів, яку необхідно оновити, да? Це ж питання залишається до внутрішньої політики в Сполучених Штатах. Тому для нас із тих 60 було 30.
Ну от цікаве питання. Тому мені здається, що насправді ключовим питанням цього тижня буде питання підтримки з огляду на почату фазу, наступальну фазу в секторі Газу, підтримки Ізраїлю. Тут особливих проблем не буде. А от по Україні доведеться адміністрації Джо Байдена разом з республіканцями пробувати знаходити компроміс, і цей компроміс, ну, знайти буде доволі складно.